Shake it, shake it, shake it, move it, move it, move it, move it. Take your shoes off and feel the freedom. Let's shake it, let's move it, and take your shoes off. Come on, everybody. Come on, take your shoes off. Feel the teenage freedom. Feel it all around you. Come on, everybody. Come on, take your shoes off. Feel the teenage freedom. Feel it all around you.
Just do it.
Shake it, shake it, shake it, shake it. Move it, move it, move it, move it. Take your shoes off and feel the freedom. Let's shake it, let's move it, and take your shoes off. Shake it, shake it, shake it, shake it. Move it, move it, move it, move it. Take your shoes off and feel the freedom. Let's shake it, let's move it, and take your shoes off.
Дитинства світ — незаймана криниця, в нім струменить прозора джерелиця, лунають жарти, не змовкає сміх. У сонячне дитинство запрошуємо всіх. «Діти сонця» виконує основний склад колективу.
Кожен день дарує мир і спокій. В кожній пісні є життя і доля. Хай летить вона назустріч сонцю і серця наповнює любов'ю. Як весна торкається долонь, збереже в серці цей вогонь. Діти сонця, мрію не забувай, серце не зачиняй. Ми діти сонця, діти сонця, хай у серцях живе пісня, мов птах пливе. Ми діти сонця. У душі завжди неси з собою пелюстки батьківської І у час біди, у час тривоги, хай вони осяють вам дорогу, відкриваючи нові світи. Пісня нас єднає назавжди. Діти сонця, не забувай, серце не зачиняй, ми діти сонця. Пісня мов птах пливе, ми діти сонця, ми діти сонця, мрію не забувай, серце не зачиняй, ми діти сонця, діти сонця, хай життя живе, пісня мов птах пливе, ми діти сонця, ми діти сонця, діти сонця, мрію не забувай, діти сонця, ми діти сонця.
Колектив "Посмішки" вітає їхні батьки. До слова запрошуємо голову батьківського комітету пані Ларису Жмеренецьку.
Дорогі вчителі, дозвольте іще раз вас всіх привітати, від вдячних батьків своє слово сказати. Та я переповнена почуттями, тож буду звертатись до вас я віршами. Наші діти в "Посмішці", хто перший, хто дев'ятий рік, їх успіхи нас радують усіх. Адже з "Посмішкою" ми як одна сім'я. Ірина мама, Валерій тато і 186 маленьких я. 3 роки тому з'явилась хресна мама Лариса, а альма-матір'ю їй буде Щуцька Тетяна. Ви наших діток так здружили, що навіть кожного літа в Польщу їх возили, де море цікавого вони побачити змогли і нових друзів з Галки там знайшли. Вся Україна колектив ваш знає, бо "Посмішка" почесне місце все займає. Життя у ній вирує і біжить, і не спинити ритм цей ні на мить.
На урочистостях і ювілеях, і в супермаркетах, і у музеях, усюди колектив ваш виступає. І нині знову Березіль його приймає. Бо 30 посмішці – це може й небагато, але у вас сьогодні дійсно свято. І учні, і батьки, весь колектив вітають. Від щирої душі вам всім бажають здоров'я, щастя і терпіння, удачі й творчого горіння, оптимізму, успіхів, наснаги, від учнів і батьків великої поваги, побільше спонсорів і процвітання, і хай збуваються усі ваші бажання. Ви віддаєте дітям часточку душі. За це низький уклін вам до землі. Дякую.
Дуже приємно, що театр танцю "ПОСМІШКА" ніколи не забувають його випускники, які тут знайшли свою життєву стежину. Запрошуємо вас на сцену, випускники, а також керівники Тетяна Євгенівна та Ірина Василівна. Отож, випускники Гелена та Анна Щуцькі, солістки танцювальних колективів у Польщі, Японії, Ізраїлі, Франції, Сполучених Штатах Америки. Сьогодні вони проживають в Ізраїлі, і вони прислали нам вітання для колективу, яке зачитає Алла Ніловна Кирильчук.
Шановні друзі, мусила вийти на сцену позапланово, тому що прийшла телеграма з Ізраїлю, і я хочу її зачитати. Це телеграма для Тетяни Євгенівни. На російській мові, ви мене мусите вибачити. Привет, привет всем, всем, всем. 30 лет. Как много всего произошло за 30 лет. Наверное, невозможно посчитать детей, которые прошли за эти годы через танцевальные залы «Посмішки». Но мы точно знаем, что в сердце у каждого из них навсегда остался уголок, в котором живет «Посмішка». И неважно, стал ли танец основой нашей жизни, он всегда приносит радость и хорошие воспоминания о детстве, о той любви, которую нам дарили наши дорогие Татьяна Евгеньевна и Валерий Васильевич. К сожалению, мы не смогли присоединиться к вам сегодня, но в душе мы всегда с вами. А Татьяна Евгеньевна, которая сегодня воспитывает двух своих шаловливых внуков, часто думает о всех, кого она вырастила, и переживает за каждого, кто когда-либо занимался у нее. Желаем всем вам тепла, добра и света и надеемся увидеться на следующем юбилее. Геля, Анна, Давид и Яли Щуцкие, Израиль, 2009 год.
А також серед випускників "Посмішки" є Банов Дмитро. Він починав солістом театру танцю "Посмішка". Він працює викладачем у Київській муніципальній академії естрадно-циркового мистецтва. Також він пише музику до пісень, які виконуються провідними співаками та отримують нагороди на міжнародних конкурсах. Володимир Глушко, Людмила Шульгіна танцюють в Америці.
Олена Муха працювала в Кореї.
Яна Луців працювала в Німеччині, в Туреччині.
В Німеччині танцюють Олена Лендерук, Ірина Бібла.
Також артистка балету Берлінської опери Анастасія Савіцька.
Роман Дмитрук, фіналіст всеукраїнського конкурсу "Танцюють всі".
Юрій Пристаєцький, танцівник балету Наталії Могилевської.
Андрій Віблей, танцівник балету студії "95-й квартал".
Випускники, виходьте на сцену. Вікторія Мостова танцює в Київському міському ансамблі пісні і танцю.
Соломія Ковальчук, керівник танцювальної студії міста Вінниця.
Тетяна Пристаєцька, керівник танцювального колективу "Жіноче откровення".
Ірина Шевцова, студентка хореографічного відділення Рівненського гуманітарного університету. Інеса Сердюк та Христина Гогус, студенти Київського державного коледжу естрадно-циркового мистецтва.
Тарас Руневич і Денис Садончук, студенти Теребовлянського вищого училища культури.
В ансамблі "Надзбручанка" Тернопільської обласної філармонії працюють Ігор Барилко, Володимир Черниш, Анатолій Гальчинський, Олена Шульгіна, Юлія Сеник, Ольга Гльомба.
В Тернопільському академічному драматичному театрі працює Володимир Ординський, Тетяна Пристаєцька. Не забувають "Посмішку" Володимир Ремес, магістр державних фінансів.
Назар Савіцький, магістр фінансів митної справи.
Олександр Нірода, інженер технічного ліцею.
Коришняк Дмитро, Стеців Оксана, студенти Київського національного авіаційного університету.
Тетяна Сікорська, студентка Тернопільського економічного університету.
Сульжета Вовк, майбутній юрист.
Анна Щупеня, студентка Тернопільського політехнічного університету та багато інших випускників, яких ми за браком часу не можемо назвати.
Зато какие все стройные и красивые, правда?
Доброго вечора. Отже, від імені всіх випускників вітаю свою рідну посмішку, свою рідну другу маму Тетяну Євгенівну Щуцьку. Тетяна Євгенівна, в нашому житті ви зробили дуже багато. Ми щиро вдячні вам. І своє життя без вас ми просто не уявляємо. Отже, ми в інтернеті не читали, але ми знаємо, що лілії – це ваші улюблені квіти. Ці квіти для вас. Від нас, від випускників, для вас, Тетяна Євгенівна.
Улюблена наша Тетяна Євгенівна, ще від нашої групи, усіх дівчат і хлопців, які танцювали з нами, хочемо привітати вас з цим ювілеєм. Ще раз хочеться подякувати за всі ті прекрасні роки, які ми разом провели, за чудові дитячі шкільні роки, всі наші поїздки, виступи і всі ті блага, які ви старалися нам дати. Нехай зараз вам Господь дарує. Валерію Васильовичу, нашому улюбленому. Особисто від себе ще хочу вам подякувати за те, що ви повірили у мене, за те, що в якийсь момент життя допомогли мені правильне рішення прийняти. Завдяки вам я стала професійним хореографом, про що ніколи не жалкувала. І, надіюсь, в тій чи іншій мірі оправдала ваші сподівання. І вітаємо усмішку з цим ювілеєм, звичайно. Постійного вам творчого росту, успіхів, радості, новизни і всього найкращого.
Добрий вечір. Я попробую сказати дуже коротко. Перш за все хочеться подякувати Тетяні Євгенівні, Валерію Васильовичу, вам велике дякую, велике спасибі. Побажати вам здоров'ячка, терпіння, наснаги, ще прожити багато-багато років, не забувати про нас, а ми про вас пам'ятаємо. І велике спасибі вам обом за те, Валерій Васильович, я вас бачу, за те, що ви для мене окремо і для всіх дітей, які танцювали в ансамблі, вже тепер в театрі, народному театрі танцю «Посмішка», і направили нас на правильну дорогу, що ми не сиділи десь Я не буду казати десь по дворах, по поганих компаніях, а почали танцювати. І бачите, скільки багато випускників і скільки багато людей, які рядом з мистецтвом, які в мистецтві. Бачу ще в залі Сашка Коропотницького, який чомусь не вийшов. Мабуть, він стидається своєї чудової бороди. Ну, Саша, виходь, будь ласка. Ще раз, Яна Євгенівна, дякую. Ми вас любимо, ми про вас пам'ятаємо. Квіти для вас.
Он когда пришел, встал, маленький совсем, говорит: "Я хочу танцювати українські танці. Я вот так вмію и вот так вмію". Их было тогда у меня два мальчика. Вова Черныш и Игорь Барилко. Теперь танцуют на Збручанке.
І для колективу, для Ірини Васильівни. Ірина Васильівна, ви продовжите славну традицію Тетяни Євгенівни. Вам терпіння, вам успіхів, вам здоров'я. І коли вам буде сумно, подивіться на цей соняшник. Соняшник – це квітка радості, кажуть. І вони приносять радість, добробут і купу грошей.
А зараз вас вітає солістка Берлінської опери Анастасія Савіцька.